6 листопада 2024 року Кам'янець-Подільська територіальна громада провела в останню дорогу старшого лейтенанта Дмитра Матвєєва. Йому було лише 33.
Посели душу його там, де праведні спочивають. Воїн Дмитро положив душу і тіло за нашу свободу, виконавши тим самим заповідь любові. Любові до ближнього, тобто любові до людини, любові до життя. Нехай світла пам'ять про славного, сміливого, хороброго сина України, воїна Дмитра, завжди буде в наших серцях.
Шлях військового Дмитро обрав з дитинства. Навчався у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Здобув вищу освіту в університеті імені Шевченка. З 2014 року молодий кадровий військовий став на захист України. Після повномасштабного вторгнення був у найгарячіших точках. Мужній, відповідальний, наполегливий. Ніколи не скаржився і не впадав у відчай. Мав проблеми зі здоров'ям, але не полишав стрій. Мріяв про мирне майбутнє і планував створити сім'ю.
Дмитро, ми з ним знайомі з дитинства, і це завжди був щирий, вірний, добрий друг. Це непоправна втрата для нашої країни і для всіх тих, хто його знав, для всіх родичів. З першого дня він захищав нашу країну, він навчався в нашому військовому ліцеї і з дитинства хотів все за життя присвятити служінню нашої держави і нашому народу. І дуже шкода, що найкращі сини України гинуть, але пам'ять про них буде жити вічно.
З самого дитинства він наскільки був яркою особистістю, він був дуже світлою людиною, світлою, доброю. І з самого дитинства він пішов по цій стезі військового. З 14-го року він воює в АТО. З 14-го року він захищає нашу батьківщину. Він завжди залишиться в нашій пам'яті, як наскільки доброю. Скільки в нього були важкі часи, в нього були проблеми із здоров'ям, і він хворів. Но не дивлячись на це, я не знаю, звідки він брав сили, що він завжди був на позитиві, завжди посміхався. Як би йому не було боляче, він завжди посміхався. Це навіть саме більше мене дивувало, як він так міг. І так, що він так швидко загинув в такому віці, 33 роки, це вік Ісуса Христа.
І я думаю, що душа його зразу піде в рай, тому що покуту він ніс при житті.
Під час виконання бойового завдання Дмитро отримав поранення. Перебував на лікуванні у госпіталі в Дніпрі. На жаль, супутні хвороби забрали молоде життя. Дмитро Матвєєв відійшов у вічність, залишивши по собі лише світлі спогади.